Паша, а що тобі подобається в твоєму садочку?
Все. Мені подобаються іграшки.
Яка в тебе улюблена іграшка тут?
Пантера. Машинки. Играемся. Заняття англійська, фізкультура і музика, і ще математика. Тут нові друзі.
А що ти любиш їсти, Антон?
Омлети вермишель.
А котлети з буряком любиш?
Буряк ні, а котлети да. My name is Tanya, I'm 5 years old. Я люблю аплікацію, ліпку.
А що б ти побажала своїй виховательці?
Здоров'я.
Щоб вистачало на всіх таких карапузів, як ви?
Угу.
Нужно свой пальчик убрать, а пальчик своего соседа поймать. Раз, два, четыре.
Вона схожа на часточку природи.
Большая территория, много деревьев, воздух хороший, учат хорошо, объясняют.
Тут гарні вчителі.
Я дуже рада, що потрапила в школу з поглибленням іноземних мов.
Тобто ти така маленька, вже вивчаєш кілька іноземних мов?
Так.
Які?
І французьку і англійську.
Тут дуже багато українських прапорів висить, і тому що тут дуже гарно і дуже багато листя.
У мене тут багато друзів, тут дуже різноманітні уроки, тут добре годують. Ага. І мені тут все подобається.
За те, що вони нас вчать.
За те, що вони нас гарно навчають.
Якщо у нас щось не виходить, вони завжди дадуть нам добру пораду.
Що вони нас терплять.
За те, що вони нам допомагають.
Вони за нами слідкують, вони нам як рідні мами, батьки.
Вчителі мені дуже подобаються, тому що тут багато територій і тут дуже смачно варять.
Тому що вони дуже добрі.
Моя улюблена школа взагалі, я звідти нікуди не піду до 11 класу.
Наші вчителі дуже рідко кричать, і для того, щоб вони кричали, треба дуже їх вивести сильно.
Ти пробувала?
Ну, я ні, але наші хлопці пробували.
Не вдається поки.
Мені подобається і атмосфера, різні обрамлення школи, як дизайн. Навіть тут ви бачите, як тут гарно.
У нас проходять концерти майже кожне свято. Ми і в інші школи їздимо виступати. У нас ціла велика гардеробна з костюмів.
Індивідуальний підхід до кожного з учнів. Це є визнанням для мене, тому я готова за це похвалити.
Ми з класом там ходимо на якісь екскурсії, їздимо в подорожі там до Львова, Новгород-Сіверський, планетарій також.
В Ужгороді були в Каневі, в Карпатах були.
Останні 3-4 роки ми їздимо в Болгарію.
В цьому році ми їздили до Білої церкви в парк Олександрія. Потім у нас був пікнік.
Вчительниця по біології – це наш класний керівник. На біологію вона дуже часто нам приносить різних якихось, наприклад, тварин або там черв'яків буває інколи. А от коли вона принесла молюсків, я взагалі дуже отримала захоплення від того, наскільки цей молюск був такий маленький, такий прикольний.
Я чула, тут є тир.
Він виглядає як якийсь бункер. Говорять, наприклад, там боєць такий-то до стрільби готовий. По команді Петра Тимофійовича стріляють першу кулю, потім другу і третю.
Дуже часто у нас уроки проводяться у формі гри якоїсь, і це дуже цікаво.
Вчителі тут дуже креативні, чесно.
Майже кожен учитель в нашій школі має такий час для індивідуальних консультацій.
В нас в цьому корпусі є інтерактивна дошка.
Дивимося фільми, презентації про те, що ми проходимо на уроках. Ну, останнє це в нас було з кишково-порожнинні були.
А у вас на території бігають якісь тваринки?
Так, у нас дуже багато білок.
Тут можна і побігати, і попригати, і на лижах ми катаємося. І взагалі в нас тут дуже класно.
Тобто ти нікуди б не хотів переходити?
Це, звичайно, ніхто не хоче звідси йти, бо я тут провів більшу частину свого життя, у мене тут майже все дитинство, я тут ще з дитячого садочку. Завів собі найвірніших друзів, вчителів бачу. Взагалі мені тут добре і якось мене тут сприймають приємно мені.
Зробили на 8-9 клас мюзикл.
Повісили усілякі шарики, дехто з учнів 8 класу грав на синтезаторі біля входу.
Діти в цей день проводили повністю уроки за всіх викладачів. Повністю. Да.
Я задоволена своїм вибором так само, як і мої батьки.
Батьки, дякуємо. Дякую вам за все, що ви робите для мене і за те, що я вчуся тут.
Ми як одне ціле, скажімо так.
Все є, школа класна, залишайтесь такими ж.